Ми з вами народились, коли віками просто вибудовували традиції сім'ї, побудови там кар'єри, навчання, що треба вчитися, здобувати професію, на неї працювати і так далі. А опинились ми, от коли виросли в вері, де все переросло в цифрову реальність, і тут народились зуміри. Тобто зуміри вже народились, де не треба там обов'язково здобувати освіту, де не потрібно там будувати стосунки міцні на все життя, де все вже підлаштовано, от я ж кажу, під цифрову реальність. В той самий час ми з вами живемо на багато віків. Ми виросли на цьому. Ну нам це передалося з молоком матері нашої, що ми маємо здобути освіту, стати серйозні, там побудувати класну кар'єру, знайти одну людину на все життя, там один партнер, два-три максимум на все життя і так. І, далі. і тут ми з вами опинаємо в світі, де просто кожні 2-3 роки треба міняти професію, змінювати свій напрямок, де ти можеш сказати все, що хочеш там в інтернеті, воно через 3-4-5 тиждень, максимум там забудеться, де президентів вибирають по кнопці в телефоні, взагалі хто що захоче, і так далі. Розумієте? І Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео, в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. І получається, що нас, лініало, з вами, хоча більшість, якщо ви мого віку, ви зелініали. Тобто ви і там, і там, от, ви на двох стулях, типу, так стоїте. От, і ми з вами, начебто, народили у світі, де все ще мало бути по старим законам і канонам, але нас ніхто не готовив до нового життя, де все буде цифрове, все таке. Не буде друзів толком, да? ми будемо більше це спілкуватися по телефону. І нас це сильно грозе. Тобто, у нас закладена пошивка з вами, як треба жити правильно. Що треба гуляти, зустрічатися, спілкуватися, кахання, знайти там якусь роботу, стабільність, відложити гроші. І в другий момент, от я ж кажу, ми опинилися в реальності, де народились діти вже от в цифровому світі. І у них не закладено цього всього в голові. І вони живуть одним днем. Вони реально вміють. От подивіться на сучасну молодь. Вони реально ну, по-своєму нещасливі, бо ми знаємо, яке може бути дитинство, да, з вами. Граться там на вулиці, там пасочки робити, Ми не знали, що таке телефон, тільки там якісь кнопочні ігри і так далі. І воно воно було реально щасливим. І коли ми опинилися в цьому світі, де дуже багато насправді можливостей. Дуже легко через цифровий світ гроші заробляти, через блогінг, через різні там СММ, маркетинг, через кріпту це все розвиватися дуже легко. Да? От але в другий момент для нас це важко і непонятно. І ми хочемо за щось за в цьому світі, зацепитися, і не можемо, бо світ змінився ще кардинально, тотально. І тут є зуміри, які народили в цьому світі, вони і вони приспособлені. Вони такі о, Трамп, щось там, маніки нові, о, соцмережі, хорошо, раз, раз, раз там. Якщо ви подивитись, як зуміри створюють свої тіктоки чи соцмережі, вони там адаптуються за декілька секунд. Бо у них не того, що вони розумніші, чи щось більш прогресивні і так далі, бо вони народили в світі, що у них немає противовісу. Тобто у них немає дисонансу. Вони бачать, як цей світ працює. Він по факту створений разом з ними, цей новий світ, і вони дуже швидко в нам адаптувались. А нам приходиться такими важкими дуже кроками входить, поняли в цей світ, смирятися з ним.